Вітання! Сьогодні ми, знаєте, зануримося в таку трохи специфічну тему – повсякденне життя і, головне, догляд за собою жінок у Радянському Союзі.
Ага.
У нас є різні матеріали статті про моду, косметику, ну і просто дикі часом побутові лайфхаки з тих часів.
Саме так.
От ми хочемо розібратися, як це все виглядало, особливо, мабуть, для тих, хто, ну, зовсім не застав той період. Бо з сучасної точки зору це, ну, екзотика, щонайменше.
М'яко кажучи.
Гаразд, спробуємо розібратися. Головне, про що ми сьогодні говоритимемо, це як жінки намагалися, ну, бути красивими, коли навколо був тотальний дефіцит. І оце їхня винахідливість, вона часом просто вражає, а іноді й лякає, чесно кажучи.
Це правда. Винахідливість на межі фолу, я б сказав.
От почнемо з косметики, мабуть. Ну, легендарна туш ленінградська. Хто про неї не чув?
О, так. Плюнь і маж її ще називали.
Саме так, сухий такий брусочок, схожий, ну, я не знаю, на ваксу для взуття. І його треба було якось розмочити.
Ага.
І найпростіший спосіб – це, вибачте, просто плюнути туди. А потім ще веселіше розділяти склеєні вії голкою, уявляєш? Голкою біля ока.
Ну, це класика жанру, так би мовити. І це ж не просто про дефіцит говорить. Це про те, наскільки сильним було бажання відповідати якимось, знаєш, стандартам краси, навіть якщо ці стандарти нав'язані.
Абсолютно.
І от жінки використовували те, що було. Якість жахлива, незручно, іноді, як ти кажеш, небезпечно. Але ж треба було бути красивою.
А тональний крем «Балет» – це ж теж шедевр. Один відтінок на всіх.
Так, так, ефект маски гарантовано.
І ця винахідливість, вона ж не тільки в туші проявлялася, от помада. Часто яскравих таких насичених відтінків, бо там був стійкий пігмент кармін.
О, кармін так. Його ж використовували замість рум'ян.
Саме, просто на щіки наносили. А коли помада в тюбіку закінчувалася, що робили?
Сірником діставали залишки.
Точно, виколупували до останньої краплі. Ну, не пропадати ж добру. А тіні? Пам'ятаєш ці палетки Ruby Rose, часто з Польщі везли?
А як же? Яскраві такі, аж кричущі.
Так, але якість, вони ж сипалися страшенно, скочувалися моментально.
Ну так, бо вибору особливого не було. Це ж стосувалося всього. От пудра. Що там було в складі? Тальк, крейда, біла глина якась.
Тобто що завгодно, тільки ненормальна пудра.
В принципі, так. Воно ж нічого не маскувало, тільки одяг бруднило білими плямами.
Але це було те, що можна було дістати. І це вважалося нормальним. Дефіцит, він же нормалізує будь-яку дикість.
А як щодо догляду за шкірою? От читаю, радянські косметологи дуже наголошували на чистоті.
Ну, це логічно.
Але ж спеціальних засобів для зняття макіяжу майже не було. Чим змивали?
Отут теж ціла епопея. Жирний крем типу дитячого чи нівея в синій банці, якщо вдавалося додістати, олія звичайна соняшникова.
Серйозно? Олією?
Або навіть кисле молоко, кефір, сметана. Причому радили це для будь-якого типу шкіри.
Кошмар. А мило?
З милом обережно. Боялися пересушити шкіру, тому радили тільки для те зони, де жирніше.
Тобто бачимо такий собі мікс. Якісь офіційні поради з журналів типу «Робітниця».
Так, робітниця, селянка.
Угу. І якісь народні рецепти, що передавалися з покоління в покоління.
Абсолютно. І маски ж робили теж з того, що на кухні знайшли. Жовток, мед, сир, дріжджі.
Тобто все в хід йшло.
Угу. І, що цікаво, наголошували не тільки на обличчі. Шия, декольте – це теж вважалося важливим. І взагалі краса – це комплексне поняття. Сон, харчування, навіть посмішка. Ну, хоч щось позитивне.
Ця тема дефіциту і винахідливості, вона ж не тільки косметики стосувалася. Давай згадаємо купальники.
О, так. Це окрема пісня.
Читала, що до сімдесятих років жінки цілком могли вийти на пляж, знаєш в чому? Атласні бюстгальтер.
М. І чоловічі чорні сатинові труси. Так, так, було таке.
Уявляю собі цю картину. Або шили самі, зі старих суконь, якихось клаптиків тканини, викрійки шукали в тих же журналах.
Пізніше ще в'язати почали гачком.
А імпортні? Якщо вже вдавалося дістати якийсь купальник з-за кордоном, то його часто ще й переробляли, бо фасони були не ті, шорти зависокі, наприклад, вкорочували.
Ну і класика жанру – колготки.
О, це вічна тема. Дефіцит страшний.
І цей лайфхак з морозилкою, ти пам'ятаєш?
Звісно, нові колготки, іноді їх ще мочили спеціально, клали на ніч в морозилку, бо вірили, що так вони стануть міцнішими, нейлон типу загартується.
Хоча сучасна наука каже, що це повна нісенітниця.
Ну, звісно. Але сам факт, на що тільки не йшли, щоб зберегти річ. Це ж показово.
Дуже показово. І все це ж відбувалося на тлі, м'яко кажучи, непростого побуту.
Однозначно. Підйом о шостій ранку під радіомаяк, черги за всім, за молоком, за хлібом, за ковбасою.
Ручне прання, прибирання без пилососів і миючих засобів нормальних.
І оцей так званий час для себе, про який пишуть в джерелах, Це часто було штопання дірок на тих же колготках чи шкарпетках або вишивання серветок.
Контраст із сьогоденням, звісно, колосальний.
Навіть не порівняти.
Замовив усе онлайн, робот-пилосос їздить, їжу привезли, дозвілля яке хочеш. Головне, чого тоді не було, це свободи вибору. От просто елементарного вибору.
Так.
У всьому. Життя було регламентоване, обмежене, і воно змушувало постійно щось вигадувати, якось викручуватися.
Отже, якщо підсумувати, догляд за собою по-радянськи – це такий дикий коктейль. Трохи офіційних порад, багато народної кмітливості і все це замішано на тотальному дефіциті.
Саме так.
Але жінки все одно знаходили спосіб виглядати добре, навіть за таких умов. Іноді, щоправда, дуже екстремальними методами.
І отут виникає цікаве питання, знаєш, чи є в тій винахідливості минулого щось, чого ми можемо навчитися сьогодні, в нашу епоху, коли всього забагато, коли вибір просто безмежний, може цінувати прості речі?
М-м, можливо.
Або, можливо, це просто таке нагадування про те, на які дивні, часом абсурдні компроміси змушувала йти система, і як добре, що ми живемо зараз інакше.
Так, мабуть, скоріше друге.
Можливо. Просто варто цінувати не тільки сам вибір, а й те, що нам не потрібно щодня вигадувати, як пофарбувати вії сажею чи заморозити колготки. Є над чим подумати.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.